Ну що ж, усім привіт. Усім привіт. На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. І тепер наше <laughs> головне завдання — це захистити вагонетку саму від цих засранців, які вони ще й літати можуть. Не тільки на літаках, а ще й на сусідніх вагонетках. Я поки що на поготові. Тільки назад я не можу розвернути. О, хтось нас доганяє нас. До побачення. До побачення. Так. А, літаки. Та харе, відчепіться від мене. Чи від нас. Та скільки ж вас там? А ну йдіть сюди. Та харе. Та скільки ж вас тут? Та бляха-муха, по черзі не можете. Як і очікувалось. Нас першими підбили. Гаразд. Треба не відпускати ліву клавішу миші. Щоб бути на поготові, щоб постійно кулемет цей стріляв. Гаразд. Я стріляю, стріляю. Я на поготові. А ну йдіть сюди. Йдіть сюди, кому говорю. Ось так. До побачення. Ось так. Чудово, я підбив літак. Тепер вони навздогнали. А вагонетку знищити набагато складніше. Та харе. Зараза, ще ці літаки ще літають. Та харе. Так, а ну відчепіться. До побачення. Ось так. А я не можу розвернути.
Ти не течеш нікуди. Літачку. Ось так. Так, не розслабляємось. Хоча й далі пройшов, чим минулий раз, але все одно не розслабляюсь. О, чудово. Це вже кінець. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!